Шаховий клуб дитячо-юнацької спортивної школи №1 Горішніх Плавнів зустрів новий навчальний рік оновленим і сучасним. Завдяки підтримці міської адміністрації тут з'явилися нові меблі, обладнання та техніка, що зробили заняття для дітей ще зручнішими і цікавішими. Як тепер навчаються юні шахісти, особисто перевірив міський голова Дмитро Биков.
Шаховий клуб дитячо-юнацької спортивної школи №1 Горішніх Плавнів розпочав поточний навчальний рік із приємних оновлень. Коштом міського бюджету придбано нові столи, стільці, дошки, сучасне обладнання. Усе для зручності юних спортсменів. Як змінився шаховий осередок, вирішив особисто побачити міський голова Дмитро Биков. Він завітав до клубу, щоб поспілкуватися із тренерами та юними вихованцями. У залі панувала жвава атмосфера. За дошками сиділи діти і захоплено продумували кожен хід. Дмитро Биков не втримався від спокуси і також сів за шахівницю. Його суперником став восьмирічний Іван. Партія була азартною. Перший пішак суперника збив міський голова. Проте вже за кілька ходів хлопчик поставив мат. Дмитро Биков із усмішкою прийняв поразку, потиснув руку юному переможцеві і привітав його із успіхом. Цей дружній поєдинок став прикладом того, що шахи в Горішніх Плавнях – це не просто гра, а важливий напрямок розвитку інтелектуального спорту. Сьогодні він впевнено розвивається та набуває популярності серед дітей, а сучасна техніка допомагає зробити їхнє навчання цікавим і ефективним.
Оновлені меблі, обладнання у нашому шаховому клубі. І ви можете бачити зручні столи для юних шахистів, сучасні шахові набори, шахові годинники, телевізор ми придбали, ноутбуки і таке інше, все, що необхідно для того, щоб і діти, і дорослі почували себе максимально комфортно, коли будуть грати в таку королівську гру, як шахи.
Плазмовий телевізор, що замінив настінну демонстраційну шахову дошку, став справжнім подарунком для клубу. Тепер тренери мають змогу показувати партії на великому екрані, детально розбирати комбінації та розв'язувати задачі значно швидше. Сучасні технології допомагають зробити уроки інтерактивними. Завдяки спеціальній комп'ютерній програмі діти вивчають ходи гросмейстерів, пересувають фігури самостійно і пропонують власні варіанти розв'язання шахових головоломок.
Це сучасні технології, які дуже покращать процес навчання. Коли на екрані показуються фігури, от, дітям дуже цікаво Дивитися і вивчати шахи.
У шаховому клубі займаються діти віком від 6 до 18 років. Серед них початківці й уже досвідчені юні шахісти, які мають розряди та беруть участь у всеукраїнських турнірах.
Шахами я вже займаюся декілька років. У турнірах брав участь, там вигравав, по-моєму, друге чи третє місце, там на третій розряд було. Зараз ось буде турнір, якраз думаю, там зайняти якесь призове місце.
Я займаюся тут шахматами, граю в шахмати. Я вже перемагала багато гравців, які тут ходять сюди. Недавно почала ходити, тут дуже класно. Тут дуже сильно можна розвитися в розумі і цікаво грати.
А з ким цікавіше, з однолітками чи з комп'ютером?
Однолітками. З комп'ютером його дуже легко передбачити.
Юним спортсменам шаховий клуб до вподоби не лише можливістю зіграти кілька партій і перевірити свої інтелектуальні сили у поєдинку з суперником, а й затишною сучасною атмосферою, зручним приміщенням та гарним оснащенням.
Комфортно, гарно, можна і відпочити якось, і позайматися тут. В цьому плані все дуже гарно обладнано.
Шахматний клуб дуже класний, тому що тут багато чого є. Тут є комп'ютерний клас, там на комп'ютерах теж є шахмати. Коли немає багато однокласників із шахматів, то я граю, буває, сама або граю на комп'ютері.
Цьогоріч на оновлення матеріально-технічної бази шахового клубу із міського бюджету спрямовано 300 тисяч гривень. Такі інвестиції вже приносять результат, наголосив Анатолій Головня, начальник відділу культури, спорту і туризму. Секція повністю заповнена, а інтерес до королівської гри щороку зростає.
Відділ культури, спорту і туризму вживає всіх заходів для розвитку шахматного клубу в нашому місті і пропаганди його на всій території нашої країни. Нам дійсно є чим пишатися, тому що в нашій залі нам не соромно приймати різного рівня фахівців і гросмейстерів, і тільки в цьому році пройшло більше 20 заходів різного рівня і всеукраїнського, і таке інше. Тобто наш клуб користується попитом. Ми, звичайно, ми пишаємося тим, що в нас є аудиторія, яка приходить, є діти, які розвиваються в цьому напрямку.
Шаховий клуб є справжньою гордістю Горішніх Плавнів. Це місце, де виховують не лише майбутніх чемпіонів, а цілеспрямовану молодь, для якої кожна партія – це новий крок до перемоги.